Всім доброго дня від VLAS-AUTO. Сьогодні переглядаємо автомобільчик під замовлення. Людина замовила перегляд Volkswagen Tiguan. Тут вся машина, ніде нічого не фарбоване. Єдине, от, оця дверка була фарбована. Одна дверка фарбована. Все провірив сенсором, нічого не фарбувалося, тільки оця одна дверка. Тут все нормально. Їздила жінка. Ну, свої прибамбаси тут, а ви бачите, <laughs> нікому не нужні нам в Україні, скажімо так. Автомобіль, зараз я перевірю всі сервіси, але власник каже, що всі сервіси є до 60 тисяч, всі сервіси. 2022 року автомобіль, 22 року, ціна 25 тисяч євро. Дуже маленький пробіг, того така ціна. Ну, колір білий, скажімо так, руль не затертий, руль не затертий. От, видно, все нормально. Сидіння я тут теж перевіряв, от, не затерті. Тут ще чехли, але сидіння не затерті. От, педалі також. Всі пластики, видно, що пробіг 68 тисяч тут, так? Так, 68 тисяч. Бо всі пластички, всі кнопочки, ніде нічого не затерте. Ось тут. Ось. Всі болтики, оці болтики, все ціле. От сервіси є. Ну, от, всі сервіси мінялося масло, масло мінялося до що 5В30, да, 5В30, скоріше всього. Щось тут один араловський, не знаю, що аралу не поставили. Так, масло чисте, ну, вони, бо я, ну, перевіряю завжди масло на чи немає там антифріза, ну, <laughs> бо це таке діло, що все може бути. Так. Момент. Так, зараз заведу автомобіль. Не 68, а 61 тисяча. Мотор працює стабільно, рівно. Питань до мотора немає, тихо, дуже. Мотор гарно працює. Видно, що 60 тисяч пробіга. Ось через щуп як стандартний.
Стандартні нюанси. От, це Volkswagen є, завжди чуть-чуть є такі перерив, тут не видно, але я на око бачу. Є чуть-чуть перерив, це стандартна ситуація. Це всіх так вагонах. От. Антифріз чистенький, нормальний, я перевіряв. Ну, от тут видно, ніяких, ну, немає ніяких нюансів, все чисто. Так. Мотор, ніяких путьоків, нічого не бачу. От, наскільки я можу подивитися, я не бачу. Так, всі я провірив все по кузову, ніде нічого не покрасилось, тільки одна дверка, все. Резина. Резина, звісно, вже там потрібно, якби для такої машини я б поміняв би її на нову. Передня. Задня відмінна резина, але передня Continental, 22 рік, але треба міняти. Задня нормальна. Задня нормальна резина. Так, що ще тут? Ну, тут під чехлами дивився, тут все нормально. Під чехлами тут, ну, от не затерті, можна подивитися. От. Пластики, всі кнопочки, всі нормально. Так, запаска є, домкрат є, все. Пластик не затертий, все тут нормально. Герметики, це, ну, тут все є, я її перевіряв, вона ніде не бита, не фарбована, крім тої одної двері. Тут все понятно, все заводське, все рідне. Так. Зараз ще провірю всередині електроподйомник. Так що, кому потрібен автопідбір, звертайтеся, ставте вподобайки, підписуйтеся, телефон мій в профілі. Ось. З чим зможемо, поможемо. Так.